Виконуємо номер сімнадцять із підручника «Геометрія сім та математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть усі відрізки, зображені на малюнку два крапка дванадцять, та виміряйте довжини трьох з них. Відрізки на малюнку П С, С Д, П Д та П Т. Запишемо наші відрізки. П С, С Д, П Д і П Т. Я виміряла довжину відрізка П Т. У мене вийшло дві цілих шість десятих сантиметрів, С Д дві цілих одна десята сантиметрів і П Д три сантиметри. Номер сімнадцять із підручника «Геометрія сім та математика сім. Інтегрований курс», частина друга виконано.